Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять восьмого квітня. Парафіяни Преображенської парафії Української греко-католицької церкви зможуть побудувати храм у Лозовій. Дозвіл на розробку відповідних документів для земельної ділянки проголосували депутати Лозівської міськради двадцять сьомого квітня. Храм розташують по бульвару Шевченка. Нагадаємо, Преображенську парафію у складі Харківсько-Полтавської єпархії заснували у дві тисячі п'ятнадцятому році. Настоятелем став В'ячеслав Труш. Від початку повномасштабного вторгнення віряни церкви займалися волонтерством, виготовляли маскувальні сітки, збирали гуманітарну допомогу для нужденних. У Лозівській громаді нададуть додаткові компенсації рідним, які поховали захисників не на військовому кладовищі, що знаходиться в Лозовій. Відповідні рішення прийняли депутати двадцять сьомого квітня на сесії міської ради. Сума компенсації складає п'ятнадцять тисяч гривень, додатково до допомоги на поховання. Нагадаємо, військове кладовище у Лозовій облаштовують за кошти громади. Тут встановлять пам'ятний знак борцям України. На усіх похованнях зроблять типові пам'ятники та впорядкують територію. Попередньо проєкт назвали «Поле слави». Батальйон тероборони на знак подяки передав Лозівській громаді прапор. Військовослужбовець Олександр Поляков від особового складу Лозівського окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України подякував за підтримку та допомогу міському голові Сергію Зеленському, депутатському корпусу, освітянам і усім небайдужим жителям громади. Прапор вручив першому заступнику Лозівського міського голови Олександру Житкову перед початком сесії Лозівської міськради двадцять сьомого квітня. І про ситуацію на полях Лозівщини. Через дощі та низькі температури сільгоспвиробники не встигають засівати ранні ярі культури та обробляти сходи від бур'янів і шкідників. Станом на двадцяте квітня випало сімдесят сім міліметрів опадів, за місячної норми у тридцять дев'ять міліметрів. На деяких полях утворилися долинки з водою. Сходи на цих ділянках мають ознаки вимокання, пригнічений стан та блідо-жовтий колір. Складна ситуація із обробкою посівів від бур'янів та шкідників. Гербіциди та фунгіциди потрібно вносити чітко дотримуючись регламенту, зокрема враховувати фази розвитку культури та температуру повітря. Кажуть, порушення вимог веде до непоправних наслідків та якість сільськогосподарської продукції. У Лозівській ер ве а нагадали землекористувачам, що необхідно суворо дотримуватися переліку пестицидів та агрохімікатів, дозволених до використання в Україні, а також техніки безпеки.
Новина для мешканців громади стосовно отримання гуманітарної допомоги. З двадцять сьомого квітня розширюють категорію отримувачів сухого молока. Його видаватимуть по два кілограми мешканцям віком від сімдесяти шести років. Пункт видачі працюватиме з дев'ятої до чотирнадцятої години в приміщенні Лозівського ліцею номер дванадцять, мікрорайон один, будинок тридцять. При собі необхідно мати паспорт та пакувальний пакет. Днями завдяки допомозі хлопців з патрульної поліції Лозової відвантажили на Орільський старостинський округ близько ста наборів гуманітарної допомоги від благодійного фонду «Восток СОС». Про це повідомили у Лозівській районній раді та подякували за допомогу. Відтак сотня родин найвразливіших категорій селища Орілька отримали харчові набори та засоби гігієни. Видачу допомоги організувала керівниця штабу «Небайдужі серця Лозівщини» Вікторія Кущинська разом з волонтеркою Анастасією Джурою. І новина гордості за своїх. Вихованці ДЮСШ «Юність», вже навчаючись у вищих навчальних закладах, продовжують прославляти рідний край новими здобутками на спортивній ниві. Відтак, дев'ятнадцятого-двадцятого квітня відбувся відкритий чемпіонат міста Дніпра з плавання, в якому виступили біля семисот спортсменів з міст України. Колишні спортсмени Лозівського ДЮСШ «Юність», які наразі навчаються у Дніпропетровському фаховому коледжі, посіли призові місця і поступово виборюють місце в збірній команді для участі в чемпіонаті України з плавання. Відтак Володимир Іванюк став чемпіоном змагань на дистанції п'ятдесят метрів брасом. Лук'яненко Єгор став бронзовим призером чемпіонату міста Дніпра на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем. Тож вітаємо спортсменів, їх першу тренерку Марину Черненко і тренерку з Дніпра Світлану Євстаф'єву з перемогою. Зичимо нашим хлопцям міцного здоров'я і нових звершень. І до новин Харківщини. На Харківщині завалили радянську людину. У селищі Троїцьке Олексіївської громади демонтували бетонний радянський пам'ятник із зображенням чоловіка, що стоїть поряд з серпом та молотом. Демонтаж здійснювало комунальне підприємство. Відео робіт опублікували на сторінці Олексіївської громади. На місці залишився лише постамент. Також у громаді попросили повідомляти, якщо у когось є інформація про місце знаходження подібних слідів імперської, комуністичної або російської діяльності. Звернутися до адміністрації можна будь-яким зручним способом, та кажуть, бажано через соціальні мережі Facebook, Telegram. Фото та відео подібних пам'ятників буде плюсом. Зазначимо, до дві тисячі шістнадцятого року селище Троїцьке мало назву «Більшовик». Терехов та Кличко поїхали навчатися американському самоврядуванню. двадцять сьомого та двадцять восьмого квітня у столиці американського штату Колорадо Денвері проходить саміт міст Північної та Південної Америки. Там із місцевими мерами та мерами Харкова й Києва зустрінеться державний секретар США Ентоні Блінкен. Про це повідомили у Харківській міській раді.
Кажуть, захід спрямований на заохочення місцевих органів влади та громадських лідерів до вирішення питань економічного співробітництва, мобілізації інвестицій, міграції, клімату, демократичного управління та цифрової трансформації. За інформацією міськради, Ігор Терехов планує обговорити на заході відновлення Харкова. Для цього він проведе переговори з представниками американського уряду. Такий саміт проводиться вперше. Його ініціював Держдепартамент С Ш А. Підтримку надало ЮСЕЙД – Агентство С Ш А з міжнародного розвитку. Тож слідкуємо за результатами саміту. Цікаво, які знання та, можливо, рішення привезуть з собою мери двох найбільших міст нашої країни. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!